Усім привіт! З вами Slavka, і сьогодні я вас познайомлю з моїми папужками. Друзі, це місце там, де живуть мої папужки. Друзі, хочу вам показати ось цю споруду. Тут вони лазять, роблять, що хочуть. Отут в нас завжди висить хліб, ось тут в них якась їжа завжди є. А ось тут папужка Ліка з пластиліну, я вам зараз її покажу. А ось це, в них там стоїть водичка. Зараз я її помила, тому її тут поки що немає. Це перша споруда. Друга — це ось така клітка. Ось тут в них басейн, поки що ми їм ще воду не наливали. Ось це клітка, в них там палки, тут їжа, вода, міл, щоб вони стачували клювики. Там паличка з їжі, кукуруза, вони їм дуже сподобалося, вони їх їдять. І там, пам'ятаєте відео розпаковку з Тему? Ось це ми сюди повісили оцю вертушку. Шишечка, вони теж ігри, всякі колокольчики. Ось це така клітка. І в них ще тут є палка. Це третя споруда. Тут вони роблять все, що хочуть, бо вона дуже велика і далеко від людей. Вони складно їм сюди залазити. Тому вони тут в безпеці і завжди проводять час тут. Тут в них всякі канатики, качелька є, їжа там висить, дзвіночки. Ось ви все бачите. І тут два моїх папужки. Я вам зараз покажу. Це облачко. Облачко, подивись камеру. А це Ліка. Вона боягузка, вона всього боїться. Зараз вона на вікні. А облачко в мене нічого не боїться. Він у мене сідає на пальчик. Кажу, одразу розмовляти вони не вміють. Але облачко дуже гарна папужка. Він зразу вмів сідати на пальчик і робити все, що хотів. Ось я його, да, покладу на якусь палку, чи куди він хоче, от сюди. І він, бачите, грає в колокольчики. Їм тут все подобається. Ось так. Їжу я їм даю, в них все є. Хочу показати, чим я годую своїх папужок. Дивіться, ось це корм. Е, я їм насипаю на цю ложечку і кладу, щоб вони поїли. Друге, тут знаходиться чуміза, але зараз її немає. Це така банка для неї. Е, чуміза, я вам розповім, що це. Це ось такі палички, в яких знаходяться такі малесенькі зерничка. І вони їх їдять. Далі тут ось цей корм в великій банці, там нічого немає. Далі, ось це для них обрискувач. Це просто водичка в такій, як баночці чи що. Ти стріляєш і просто вилітає вода. Чується? Ось, бачите? Вилітає вода, і я їх так обрискую. Ну, ось все. До речі, ось це я робила хмаринку з пір'ям. <laughs> На цьому ми будемо закінчувати це відео. До речі, якщо щось станеться з папужками, я вам повідомлю. Підписуйтеся та ставте лайки на мій канал. Всім па-па!